Повертаємося до студії сніданку, прямий ефір, і говоримо про шоколад. Продукт, який допомагає. Допомагає. Зараз дізнаємося, чому і саме. А, допоможе нам у цій е, темі розібратися постійний експерт, гастроентерологічний журналіст, можна сказати так.
Нам краще не треба.
А, Ольга Карі, подивіться.
Постійний експерт сніданку, кулінарний блогер. Її читають тисячі домогосподарок. Ольга Карі.
Оля, отже, е, шоколад. Тобі доброго ранку, шоколадного ранку.
Шоколад. Доброго ранку.
А як е, шоколад використовуєш в своєму житті? На якому місці він?
На першому. Я дуже люблю шоколад в будь-якому вигляді.
Да ти що?
Навіть я знаючи, що молочний він не дуже корисний, я його теж люблю. Але я знаю, що треба починати е, виховувати смак в дитини і в дорослого з найкращого шоколаду.
А як ти використовуєш шоколад в житті своєму?
Отак от береш плиточку, розламуєш, ні, розламуєш і їш до кави, а, замість якогось там бутерброда.
Ой. І намащуєш, і намащуєш. А. Угу.
А, і це найкращий такий підбадьорник і на ранок, і на день, і ввечері, але треба знати міру завжди.
Ну, ми про тебе дізналися. Зараз наша героїня. Героїня завдяки шоколаду вона лікується, вона худне. І не тільки. Дивіться.
Шоколад на сніданок, обід і вечерю. І все це заради швидкого схуднення.
У меня сестричка старшая летом выходила замуж. Поэтому мне надо было любимое платье, чтобы оно на мне выглядело сногсшибательно, мне надо было подготовиться.
Солодку дієту Катерина знайшла в інтернеті. Привабила відсутність заборони на шоколад.
Вообще не представляю своей жизни без шоколада. Когда я была беременная, я начала кушать торты. И вот у меня дочка, она родилась, она редкая сластена.
Але навіть шоколадна дієта має свої суворі обмеження. Білий та молочний шоколад під забороною, а чорного шоколаду можна вживати лише сто десять грамів на день. Причому їх слід розділити на три прийоми.
Для диеты я использовала шоколад экстра черный, там семьдесят восемь процентов было э, какао-бобов, вот, поскольку он э, менее вредный и считается более полезным для такой диеты.
Окрім шоколаду, Катерина їла овочі та фрукти і так протрималася сім днів. Результат приємно вразив.
Похудела на три с половиной килограмма.
Але часто за кілька тижнів після такої експрес-дієти втрачені кілограми повертаються. Тому для підтримки гарної фігури слід шукати менш радикальні методи. Тим більше шоколадна дієта має багато протипоказань. Вона заборонена при цукровому діабеті, підвищеному тиску, алергії та при захворюваннях нирок.
Ну, ця новина перевертає все, всю свідомість. О, їсиш шоколад і худнеш. Шоколадна дієта – це реально?
Але ж ми чули так, що дівчина їла ще й овочі та фрукти, вона не їла хліба, вона не їла е, жирів, вона споживала, я думаю, мінімальну кількість, е, окрім шоколаду, якихось там інших продуктів. Будь-які монодієти, вони насправді дуже шкідливі для зд- для здоров'я.
Тобто, коли людина каже, що вона схуднула на шоколаді, це означає, що вона їла тільки шоколад, нічого іншого, тобто вона підзаправляла свій організм якимись там калоріями, вона їх отримувала, але проходить час, ну, людина не може весь час харчуватися тільки шоколадом.
Угу.
І там тиждень вона витримає, а потім починає їсти, починає їсти набагато більше, і в- не тільки вага повертається, вона ще й несе з собою кілька зайвих кілограмів.
Угу. Угу. Тобто ми розуміємо, що шоколадна дієта має під собою не тільки шоколад, а мається на увазі ще е, поєднання з продуктами, наприклад, з фруктами.
Звичайно. Е, Краще взагалі, якщо м, шоколад не треба розглядати як продукт для дієти. Е, Він працює е, в тому сенсі, що коли ти споживаєш корисний шоколад, це в- від сімдесяти п'яти відсотків е, вмісту какао е, масла, тоді е, тобі менше хочеться м, солодких батончиків, менше хочеться цукерок, менше хочеться тортиків, оскільки справжній шоколад, він дуже насичує людину.
Угу. А.
Е, одно- Одного маленького шматочка буває зазвичай, зазвичай досить замість десерту.
А чи е, весь шоколад однаково корисний для шоколадної дієти, який треба використовувати?
Ну, звичайно, оці от перші, так, е, темний шоколад, молочний і батончики з начинками будь-якими.
Подивіться, у нас тут є. М?
Це мається на увазі не тільки якісь там помадки, креми, а і горіхи, сухофрукти. Вони не мають бути в шоколаді, оскільки, по-перше, горіхи вони перетравлюються зовсім інакше. Вони, е, це дуже важкий продукт для перетравлення організмом, і з шоколадом воно буде перетравлюватися дуже довго і дуже буде закислювати організм.
Угу.
Звичайно, ці цукерки, е, вони для цукерок взагалі використовують найчастіше молочний шоколад, бо він дешевий, так, начинка витікає, е, і начинка вона завжди містить дуже великий процент цукру.
Ну, начинка навіть витікає, це воно. А от молочний шоколад бачу, що скажеш.
Молочний шоколад, молочний шоколад, ну це теж фактично е, ми бачимо цукор.
Угу.
Цукор та сухе молоко. Темний шоколад вже краще. Тут е, темний це не чорний, темний починається десь від п'ятдесяти, ем, п'ятдесяти процентів вмісту какао-масла.
А темний – це не чорний шоколад. Угу. Какао. Угу.
І далі у нас вже йде темний.
І ось він, заповітний.
Темний, чим вище процент оцей, який написаний на упаковці, сімдесят шість, вісімдесят і далі, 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 на дев'яносто дев'ять, це вже корисно. Це вже можемо навіть говорити про користь, не тільки, що це, ну, не дуже шкідливо, а навіть воно корисне.
Угу. Ну, користь іноді напряму пов'язана і з ціною, і з виробником, тобто тієї чи іншої країни.
Так, звичайно.
Варто взрахов- враховувати ці показники.
Так, звичайно, варто враховувати, але треба пам'ятати, що навіть той шоколад, який виробляється в Україні, в Україні ж не росте какао, не ростуть какао-боби.
О.
І в Європі вони не ростуть. Вони приїжджають з Африки, це вже вторинна, вторинна обробка, або ферментуються вони по місту збору врожаю, а вже до нас приїжджають, ем, ну, тобто, рі-, ну, от фактично какао-порошок, какао терте.
Угу. Угу. Угу.
Проблема з українським шоколадом в тому, що дешевше робити, звичайно, з какао-порошка. Але какао-порошок – це третя категорія, це найдешевший, е, матеріал, інгредієнт.
Угу. Угу.
Краще какао терте має бути на першому місці в переліку інгредієнтів.
Зафіксувала. А у нас ще є кілька, така невеличка історія про те, як ще можна використовувати шоколад в домашніх умовах. Увага!
Косметологи радять робити з шоколаду маски для обличчя. Розтопіть дві столові ложки чорного шоколаду, змішайте з чайною ложкою оливкової олії і залиште на обличчі на п'ятнадцять хвилин. Чудово очищує шкіру скраб із шоколаду. Розтопіть дві столових ложки на водяній бані, додайте чайну ложку меду і три столові ложки подрібненої вівсянки. Такі маски і скраб можна використовувати раз на тиждень, а ефективні вони тому, адже шоколад насичений антиоксидантами, а масло какао ефективно живить шкіру і розгладжує зморшки. Для молодої шкіри двадцять п'ять тридцять п'ять років оберіть шоколад із вмістом какао сорок відсотків, для зрілої тридцять п'ять і більше років п'ятдесят вісімдесят відсотків.
А от, Олю, до речі, гарячий шоколад, пити шоколад. Як це може вплинути і на здоров'я, і на ту дієту, про яку ми говоримо?
Е, Ну, по-перше, м, в плитках шоколад почав з'являтися вже тільки на початку десь двадцятого століття, середина дев'ятнадцятого. А до того часу пили ж темний, е, плавлений, рідкий шоколад. І це був нормальний напій, звичайно, дуже дорогий. Це було таке luxury тільки для дуже-дуже заможних людей. І, ну, мені дуже подобається темний шоколад розплавлений, коли він, в нього не додається ані молока, ані якоїсь тої води. Просто ви розплавили на водяній бані і, будь ласка, класний напій. Е, Замість дрібочки такої можна з'їсти, скажімо, її у вигляді напою.
Класно. І кому протипоказаний шоколад?
Звичайно, він протипоказаний у великій кількості дітям, оскільки завдяки теобромінам це як кофеїн, це, це те ж саме, як дитині.
По- Потім як обсипе, а потім...
Не обсипе. Обсипе, якщо дитина їсть батончики, цукерочки і молочний шоколад. Якщо це справжній шоколад, його дитині треба одну десь, о- о- манюсічку на день, на день, не більше.
Манюсічку таку, такий квадратичок. Ага.
Оскільки він діє як дуже міцний, міцна, ну, там, чашка еспресо. Дитині цього краще, ну, взагалі уникати таких надзвичайних е, подразнювачів для нервової системи.
Дякуємо тобі за пізнавальну шоколадну розмову. Нагадаю, в гостях сніданку з один плюс один була гастрономічний експерт сніданку Оля Карі. З'ясували усе про шоколад та шоколадну дієту. Ви занотували, і ми йдемо далі.